Где-нибудь. Сі-сі-сі, це треба.
Расплескалась синева, расплескалась по тельняшкам раз.
We did it! We did it! We did it!
4 жовтня.
28.
4 жовтня. Четверте.
16.
Четверте.
30.
4 жовтня.
У нас Ромка на дискотеку їздив, блядь. Через дискотеку заїхав. Он телефон остався. После бурной ночи. Джентльмен, ебать.
Так, тобі хотять повестку видати. Повестку, повестку, дивись. До тебе ТЦКшник прийшов.
Я відзиваюсь.
Ну що? Що, дядя? Коли він отсюда поїде? Коли він одужає? А ну скажи. Через скільки?
Слідчого року.
Сьогоднішнього року? Ні, може, а в цьому місяці чи ні?
Цьому.
В цьому, слухай.
Дуже-дуже швидко і скоро отсюда.
Да? Так, ну давайте пригощайте героїв. А он цей грається, он дує, дує, дує в дудку. На дудки грає, на сопілці.
Дякую. Да, тут такі дудки я дую.
Кухня батону випустила батон пекельний, досконалений. Так, рашисти, буде вам пекло на нашій землі.
Знаю, що заборонена відеофіксація військової техніки, але вже в Україну перші F-16 прибули. Ну що, готуйтесь, вороженьки.
Забери мене в окоп, забери, якщо ти хочеш. Опа. Мій товариш довбойоб, я з ним походу тоже.
Коти на посту.
Що? Як чергування? Нормально? Все добре? Ага. Все, я пішов.
У мене вчора чоловік унічтожив цілий вулик пчол. Блін, Сережа, коли ти вспів їх з'їсти? Я заснула, він кучу цих пчолок поїв.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Тож сидіть на поклик своє серце, тож сидіть в дуже щасливе життя. Я хочу, всі ви здолали перешкоди і мали дуже міцне терпіння, як я.
Тепер ти в ЗСУ! Тепер ти штурмовик! А кругом вороги!
Прийняв рішення, так як ми всі гуцули, назвати наші ВОПи гуцульськими назвами: Полонина, Шурдин і так далі. І потім, коли починалися обстріли, ми ж повинні доповідати, куди прийшло, в якому напрямку. От, то ми вирішили якби на свій гуцульській мові сказати так: якщо проходить справа, значить на гайта, якщо зліва, значить на вішта, якщо перед нами прийшло, то на дишель, якщо ззаді, то на цурі.
І коли починалися, допустимо, обстріли, щоб ми не казали, що от почалися обстріли, ми казали, що штурби пасуть. От. І це нас дуже потім ми зрозуміли, що вони вже не розуміють, куди бити, і били взагалі по різних місцях, і вже хаотично били, вони не могли сконцентруватися. Да, ми знайшли, був контрнаступ, ми знайшли оцей їхній зошит, коли ми вже зайшли в Комишуваху, і там були точні назви позицій, точні координати позицій тих, які були під 93-ю. А наших вони не могли розсекретити. Кажуть, що в перехваті навіть чули, як вони казали, що якийсь іностранний легіон зайшов, що не можуть оприділити мову, на якій вони балакають, Google не переводить.
Тільки не говори нічого, добре? Всім привіт! Десь під якимось відео було запитання, як я проводжу свій день. Ну, так як, якщо коротко, то день мій розпочинається десь о 5, 5:30. Я прокидаюся, швиденько п'ю каву, і тоді починається в мене підготовка. Ну не ржи, чого ти ржеш? Ну йошик. Ну блін.
5:30.
Ну йошик, я... Ну да, 5:30. Ну прекращай. Все, тихо. Так, тут поріжемо. Поїхали далі. Швиденько п'ю каву і потім беруся до приготування сніданку Йошик.
Сука, сосиски звариться ж таке.
Все, мовчи.
Мовчу.
Блін, буде з трьох кусків. Через тебе, не ржи. Ну перестань. Ну мені ж теж треба ще там збиратися, це ж теж час займає. Все, мовчи. Ну перестань. Все, у мене тут все порозпадалося з тобою. Так, все, тихо, тільки тихо, ладно, ну будь ласка. Після того, як я приготую йому сніданок, взагалі в нас реабілітаційний центр відкривається о 9, але там можна через лікарню пройти раніше, там, ну, цілодобово. І десь уже в 6:30, в 7 я... <laughs>
Да.
Ну, Йожик.
10, 9, 15. Пів сьомої.
Ну, чого ти мені все... Тихо. Все, успокойся.
Джентльмен, тільки під правильну музику можна чистити справжню зброю. Включаємо звук.